Суботи ми спробуємо трошки поміняти цю методику розподілу лімітів. Замість того, щоб доводити ліміт в мегаваттах до кожної області, наприклад, ви споживаєте 700, ви 500, ви 300. Ми будемо доводити кількість черг, яку кожна область повинна буде відключити.
Що це значить?
Це значить, що кожна область має те споживання, яке можна відключити. Це окрім критичної інфраструктури. І це споживання розбите на 6 рівних частин, черг. Так от ми будемо замість того, щоб доводити ліміти в мегаваттах, ми спробуємо говорити, від всі області, кожна з областей має відключити, наприклад, дві черги або три черги. Це має призвести до більш рівномірного розподілу, ну, скажімо так, оцього тягаря відключень між областями. І ще з таких новин ми очікуємо, що найближчим часом, десь там в ніч з п'ятниці на суботу, вийде в роботу додатковий блок на атомних електростанціях. І це дасть нам на 2 тижні таку досить приємну приварку до потужності, якою ми володіємо, там, якою ми управляємо в енергосистемі. Тобто графіки, вони не зникнуть, але вони стануть м'якіші по всій Україні.